Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття з аплікації.
Доброго дня, малята! Ми з моєю донечкою полюбляємо гриби, але вона ще маленька і не знає, які гриби можна збирати, а які ні. Давайте разом з нею познайомимося з їстівними та отруйними грибами. Спочатку познайомимось з їстівними грибами. Це білий гриб. Це гриб лисичка. А ось ці грибочки називаються опеньки. Їх можна збирати та їсти. А ось це отруйні гриби мухомори. Їх не можна чіпати. Давайте разом зробимо аплікацію гриб мухомор, щоб запам'ятати, як він виглядає.
Для роботи нам потрібно шаблони мухомора, капелюшик червоного кольору, ніжка білого кольору, кружечки білого кольору, основа для аплікації, картон зеленого кольору, клей, пензлик, клейонка, серветка. Ну що, готові? Тоді починаємо. Спочатку викладаємо грибочок на зелений картон. Коли ви виклали та побачили, як виглядає грибочок, починаємо намащувати деталі та наклеювати їх на картон. Спочатку ми наклеїмо ніжку грибочка. Беремо пензлик та намащуємо клеєм. Зверху на ніжку клеїмо капелюшок. Треба прикрасити мухомор. Що йому не вистачає? Ну, звичайно, білих крапочок. Саме їх ми наклеїмо на капелюшок мухомора. Ось такий гриб-мухомор у нас вийшов. Діточки, запам'ятайте цей гриб і коли побачите, не чіпайте, тому що він отруєний. Бажаю успіхів в роботі, дякую за увагу. До побачення!